Дидактична гра, на який предмет схожа геометрична фігура. Я кругленьку форму маю, жодного кута немає. Називають мене кругом, буду я тепер вам другом. Подивись скоріш навкруг, що нагадує нам круг? Печиво, ковбаска, млинець, м'яч. Він давно знайомий мій, кожний кут його прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Називається квадратом. Дуже радий вам, малята. Подивись мерщій на мене, схожий я на ці предмети? Подушка, картина, поличка, вікно. Маю я лиш три кути, хоч як мене не крути. Я давно живу у світі, мене знають усі діти. Трикутником я називаюсь і з вами весело пограюсь. Ось і загадка моя, що нагадую вам я? Сир, годинник, пірамідка, ялинка. Всі фігури ми назвали, з ними весело пограли. А щоб краще нам їх знати, треба назви пригадати. Круг, квадрат, трикутник. Весело було нам грати, але час уже прощатись. До зустрічі, малята!